Цілу ніч нам падала агрономова погода. Агрономова. Що там у нас нападало? Ну, вже десь близько. Тут було на дні. І півмісячної норми є. Я думаю, на сою це порішає ситуацію. А то вона вже почала в'янути так конкретно. Виглядало, що вже врожаю не буде. Ну, але тепер хоча б то, що вже зав'язано, то вже наляє. Ну, у нас робота є. Стандартно, без роботи ми не лишимося. Будемо готувати, а то розбалувались ми всякими не тими роботами.